От видите, як працює підйомник, дуже зручний і щоб потрапити в спорткомплекс, спортзал, ми ним користуємося.
Такий підйомник для людей, що пересуваються на візку, з'явився біля входу до кафедри фізичної реабілітації та спортивної медицини Одеського національного медичного університету. Під час Великої війни людей з інвалідністю суттєво побільшало – і цивільних, і військових. Тож створювати для них комфортні умови вкрай важливо.
Розумієте, вони прийшли, вони отримали травму, і це вже сталося з ними, і їм треба в подальшому житті чи займатися спортом, чи працевлаштовуватися. Цьому життя не закінчується.
Облаштувати цей підйомник допомогла Асоціація реабілітаційного менеджменту разом із компанією «Пространство». Кажуть, необхідно, щоб всі соціальні об'єкти були доступні для кожної людини.
І для нас є дуже важливим моментом те, щоб усі заклади, заклади навчальні, заклади лікувальні, вони були обладнані у відповідності до умов інклюзивності. Тобто, щоб людина, яка має інвалідність, яка пересувається за допомогою крісла колісного або милиць, могла спокійно дістатися, наприклад, до кафедри університету.
Окрім створення зручного простору, уваги потребує підготовка майбутніх лікарів-реабілітологів. Для цього на кафедрі фізичної реабілітації є усе необхідне обладнання та пристрої, за допомогою яких студенти можуть отримати необхідні навички. Дар'я Стойкова, Віктор Добринін, Перший міський.